Ми знаходимося база Сонячне, місто Приморське. Звідти ми приїхали, там вихід до магазинів. Це є другий наш корпус. Отут такі деревця, затишно, біля сміттєві баки стоять. А туди дорога на море. Тут дитячий майданчик, оце туалет білесенький, а там чуть-чуть далі, де такі бочки, душ. Водичка тепла є, навіть якщо немає світла. І ось наш такий другий блок. Є столик, крісла два. Вхід в нашу домівку на 14 ночей, номер 218. Ось, і ми заходимо. Наш номер. Телевізор, холодильник ми підключили. Така морозильна камера велика. Це я. Це тут ліжечко, де я буду спати. Стільчик ще і шафа. І ми маємо ще одне таке зайве ліжко. У нас в номері три ліжка. Хто хоче, може, придумає, ще приїде до нас в гості. І нас такі дали нам браслетики, тому що я вийду на сонце. На базу не пускають без такого браслетика. База під охороною. Ну, все, такий маленький огляд. До нових зустрічей.